Сьогодні, друзі, дуже багато запитань, особливо в аграрному секторі, але, на жаль, дуже мало відповіді. І тому одним із досить розповсюджених запитань сьогодні від аграріїв: а чи можна змішувати два види добрив азотних? Це карбамід, от ми бачимо біленькі гранули, не зовсім вони рівні, такі от вони навіть з гранями. І селітру, вона трішки такого от жовтуватого кольору. І більш такі рівненькі, але більш дрібні гранули. Друзі, це два види добрив. Карбамід має амідну форму азоту 46,2 діючої речовини. Селітра має дві форми, аміачну і нітратну, 34,4 діючої речовини. Ну, і що ми зробили, друзі? Для того, щоб знайти відповідь, ми провели експеримент, як ото колись в хімії в школі, пам'ятаєте, коли робили в лабораторії різного виду експерименти. Тут є і фізика, тут є і хімія. Ну і відповідно ми отримали результат і сподіваємося, що ви також все-таки отримаєте відповідь, а чи потрібно і чи можна змішувати ці два добрива. Насамперед хочу сказати, а навіщо аграрії мають бажання там чи запитують, а чи можна змішувати. Відповідно, в аміачній селітрі немає амідної форми, а вона є в карбаміді. А амідна форма, вона має більш пролонговану дію. Під дією там різних факторів, вологи, бактерій, температури, вона потім переходить в аміачну, а потім в нітратну форму. І якщо ми вносимо карбамід, то азот може бути пролонгований, використаний рослинами різними протягом певного часу, можливо місяця, можливо навіть і двох, а навіть і трьох. Все залежить це від багатьох чинників. І тому аграрії хочуть змішати через те, що є рідке добриво КАС, карбамідно-аміачна суміш, яка отримана від карбаміду, змішання селітри, там трошки є і аміачної води. Друзі, ну, не всіх є можливість вносити рідкі добрива. Немає бази для збереження рідких добрив, немає техніки для внесення. І тому хлопці беруть і змішують, можливо, в сівалиці, де є два тукових бункера, наприклад, там СЗ 3,4. В один бункер засипають карбамід, в другий селітру. Хтось каже, якщо там в передній засипать, то не буде ніяких проблем. Хтось каже, в задній. Ну, в общем, запитань Дуже багато. І що ми зробили? Ми взяли і змішали аміачну селітру і взяли, змішали карбамід. Десь один до одного. І залишили це добриво на одну добу. І в результаті, що ми отримали? От результат, друзі, ми отримали просто таку от кашицю. Ви бачите, я от даже от продемонструю. І внизу навіть є і волога. Якщо, можливо, видно, то на дні стаканчика є навіть і волога. Тобто пройшла вже реакція. Відповідь. Розумієте, є таке фізичне явище, як адсорбція. Дуже багато матеріалів, вони просто впитують вологу. Тобто цей процес називається гігроскопічність. Можна, тобто, властивість тої чи іншої, наприклад, речовини втягувати на себе вологу за рахунок так званого процесу адсорбції. І карбамід якраз і є. Селітра в меншій мірі, друзі. Ви, мабуть, самі помітили, що вона краще і зберігається, от аміачна селітра. Вона менше, вона також володіє цим процесом адсорбції, але карбамід він більше втягує на себе вологу. Якщо, наприклад, невеликі у вас площі, там город маленький, і ви в відрі змішаєте карбамід з селітрою, а потім підживите, чи у вас там чесничок, чи я не знаю, якусь культуру, немає проблем. Але якщо ви вносите там, ви фермер, і будете вносити десь на маленькій площі 30, 40, 50 гектар і змішаєте ці два види добрив, особливо коли вологе повітря, а це відповідно буває якраз навесні, то у вас буде отака от ситуація. Наприклад, хочу привести, ну, приклад, що таке гігроскопічна вологість, друзі. Це відношення вологи, яку, наприклад, натягнув цей же самий карбамід до самого карбаміду. І, наприклад, таке от як пісок, у нього гігроскопічна вологість там 9% по різним даним. Глина, наприклад, 25%. Наприклад, сульфати, оксиди, вони також досить гігроскопічні. І ви про це от тепер вже знаєте. Є, наприклад, піщаники, такі от речовини, які не втягують вологу. Є, наприклад, от перліт, він також не гігроскопічний. Тобто є речі, які досить гігроскопічні, а є речі, які або не гігроскопічні, або мають в меншій мірі оцей відсоток гігроскопічної вологи. Тому цукор, наприклад, також має свою гігроскопічність і інші речі.
Тепер ви знаєте, що змішувати можна, але питання, а навіщо? Якщо маленька ділянка, змішуйте, вносьте досить швидко, але якщо у вас велика площа, то від змішування ви отримаєте оцю таку от кашу і будете мати проблеми. Можна робити розчин водний, наприклад, з карбаміду там, і селітри, десь в відрі, там, в теплій водиці, і потім поливати ваші там ягодники чи інші якісь польові огородні культури. Це можна також зробити. Але це так, взяв, змішав, є спеціальні спеціальні норми розраховані, але це вже інша тема. Задавайте, запитуйте, друзі, якщо ви дійсно тепер зрозуміли, що чи потрібно змішувати чи ні, то напишіть в коментарях і поставте ваші вподобайки. Вони нам досить дуже потрібні через те, що ми будемо відчувати, знати, що ми робимо для вас корисну справу. Підписуйтесь, коментуйте, ставайте спонсорами нашої інтенсивної технології, інших технологій.
Дехто у нас запитує, навіщо змішувати карбамід з селітрою, якщо є КАС?
Ну так КАС треба чим десь його зберегти. Ну, КАС зараз можна виробляти навіть в умовах господарства. Сьогодні є компанії, які будують установки для виробництва КАС. Якщо фермера, ну, об'єднуються, там, мають 300-400 гектар, то це можливо доцільно. Ну, а якщо ти невеликий фермер, 5-10 гектар, 20 гектар, тобі треба мати обладнання для насос, обладнання на оприскувач. Це рідке добриво, досить корозійне. У наших фермерів маленькі оприскувачі, вони не володіють матеріалами антикорозійними. І тому вони не працюють з КАС, а більш сипучими добривами. Великі холдинги сьогодні перейшли на РКД, на КАС, логістику побудували, склади, бочки, помпи, насоси, машини для перевезення КАС, навіть цистерни, навіть є станції вже власні, де підвозяться вагони, ну, ці цистерни з КАСом, чи 28-м, чи 30-м, чи 32-м. Сьогодні просто теплі зими, і всі получають кайф від КАС 32-го, він не замерзає, прекрасно вноситься. А коли був би мороз, там мінус 10, мінус 15, то 32-й КАС загустіває, необхідно його розбавляти з водою, до 28-го доводити. КАС 28 десь до мінус 10 градусів, він не кристалізується. Тому можна і спрацювати з КАСом, але для цього необхідно мати всі умови. Нема проблем. Це теж непогане добриво з пролонгованою дією.
Це от питання в основному задають хлопці, які мають невеликі площі, фермера, і вони от запитували нас. Ми от зробили для них отакий от невеличкий хімічний експеримент.
А пам'ятаю ще запитання одне було таке. Що краще, внести карбамід по мерзлоталому ґрунту, а потім ще через деякий час сівалкою, або внести, не розбивати на два внесення, а внести все разом?
Ну, хороше запитання. Ми про це, особливо для спонсорів інтенсивної технології, зробили спеціально такий от цикл технології вирощування, особливо озимої пшениці, де даємо відповіді на ці питання, на особливості внесення азотних добрив, особливості внесення селітри, карбаміду, КАС, сульфату амонію. Там, хлопці, ставайте спонсором інтенсивної технології. 750 гривень один раз на місяць ви оплачуєте і маєте доступ до великої інформації, просто big data, я б назвав би. Але і навіть зателефонувати ми даємо вам можливість один раз на місяць, ну чого один раз, через те, що багато, я один, вас багато, але я сподіваюся, що можна навіть отримати інформацію, ту, яку ви бажаєте, і по телефону зателефонувавши, і отримати відповідь. А я дам зараз відповідь. Все залежить від багатьох чинників, від вологи, від регіону, від фази розвитку тої ж самої пшениці. Карбамід, він має пролонговану дію, амідна форма NH2. Вона під дією уробактерій, під дією, тобто волога, температура, може переходити потім і в аміачну, а потім в нітратну форму. І дана форма, вона має більш тривалий період дії. А це важливо через те, що не всі культури відразу засвоюють азот. Бо відразу засвоюється кореневою системою в основному азот в нітратній формі, який є в аміачній селітрі. Чого селітру рекомендують вносити на слабо розвинутих посівах навесні чи по методу Бузницького, щоб відразу азот поступив через корінь в рослину і вона кустилася. А карбамід – це досить таке добриво специфічне. Він, амідна форма, засвоїться тільки через листок. Його можна вносити, розчиняючи там в воді, фоліарно через листок, але це вже по вегетації. А через корінь амідна форма не засвоїться взагалі. Просто взагалі я не зустрічав інформації від практиків, хіміків, науковців, що амідна форма засвоїться кореневою системою. Вона повинна трансформуватися в аміачну, потім нітратну форму. І от хлопці запитують, а чи зразу, а чи дробно карбамід? Друзі, відповідь. Якщо ви десь на півдні, в степу, і у вас волога тікає тонами, і може висохнути там на глибині там 5-10 сантиметрів, краще внесіть Всю норму того карбаміду, там 150 кг ви запланували, і ваша пшеничка не добре розвинута, вона потім буде підфачувати цей азот вже в період кущення, волога буде потихеньку висихати, але азот він буде за добу до 2 см він буде опускатися в карбаміді. Якщо є у вас волога, добре, нормально розкущена пшениця, ви можете дробно внести. Можна сівалкою по методу Пузницького. Окремо він нормально вноситься, але теж швидко необхідно це зробити. Не залишайте його в банках через те, що на ранок, ну, ввечері внесли, якщо залишите на ранок, вам прийдеться прочищати, промивати катушки, просушувати через те, що він перетвориться в таку от кашу. Оце відповідь. Все залежить від регіону, наявності вологи в ґрунті, навіть від ґрунтів, від стадії розвитку пшениці, від сорту. Ну, багато чинників на це впливає. Ну, питання було коротке, а відповідь коротка не вийшла. Через те, що хочеться, щоб всі ну, зрозуміли, в нас така от підхід такий, що відповідь, якщо є, то якщо є питання, має бути хороша професійна відповідь. Друзі, якщо ви зрозуміли, лайки, будь ласка, вподобайки ваші, вподобайки, друзі, ну, будь ласка, і підписуйтесь. Підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь.
А щоб знати більше?
А щоб знати більше, ставайте спонсорами інтенсивної технології. Чому інтенсивної? У нас є там три різних технології на каналі. Але інтенсивна технологія, друзі, ми якраз вкладаємо туди ті наші наукові ну, розробки, наші практичні ну, Да, практичні знання і результати.
знання.
Вот. Ті, що ми отримали за свої 35 років роботи в сільському господарстві, ну, вже от через тиждень буде відмічати 35 років практичної діяльності в сільському господарстві України. І не тільки України, а й інших країн, через те, що вдалося об'їхати більше 60 країн світу і вивчити найкращі технології. Технології того ж самого Девіда Хули, це лідер по кукурудзі, з яким я двічі був знайомий в нього на фермі. Ну, зустрічався, знайомий я з ним був і двічі зустрічався. І він дуже багато цікавого розповів по кукурудзі і по іншим культурам.
З Алексом Харрелом знайомий, з багатьма цікавими фермерами, з Нілом Кінсі і іншими. Багато вдалося отримати цікавих практичних досвідів, а потім і свій, і воно якраз от акумулюється в результат.
Ну, якщо ти нагадав, що у тебе буде ювілей,
Ювілей, да, такий ювілей.
то приймаємо подарунки у виді підписки спонсорства.
Да, на 35 років практичної діяльності непогано було б мати 35 тисяч підписників. <laughs> Тому, друзі, підписуйтесь цілими селами, цілими фермами, цілими колгоспами, холдингами.
Час є.
Час є, але ми зробимо все, шановні аграрії, щоб ви були прибуткові і ефективні. Все зробимо. І ще забув дуже важливу річ, друзі. Ви запитаєте, а якщо змішати швидко, ну, площа там 20-30 гектар, карбамід з селітрою і внести розкидачем. Не сівалочкою, а швидко внести, поки воно сухе все. От так, наприклад, от я змішав, тут пройшло там півгодини часу, абсолютно нормально можна розкидачем розкидати. Так от, друзі, що я вам скажу? Якщо взяти і проаналізувати, то гранулка карбаміду, вона десь в 3 рази більша від гранулки аміачної селітри. От побачите, дуже видно, карбамід і селітра. Можете уявити, якщо ви будете розкидачем, змішали, наприклад, один до одного, чи там один там до 0,5-0,6 селітру з карбамідом, а потім будете вносити, тепер питання, а важча гранулка буде летіти далі чи ближче? Відповідь, далі вона буде летіти, погодьтеся. І тому, змішуючи, наприклад, фізично карбамід з селітрою, із-за того, що гранули абсолютно, абсолютно і в селітрі, і в карбаміда нерівномірні, я навіть хотів зважити гранулу селітри карбаміду, ну, мої ваги, вони, ну, не дали результату через те, що вони досить легенькі. Але селітра буде на меншій відстані летіти, а карбамід далі, через те, що він більш крупніший. І рослини, якими ви підживите, ту ж саму пшеницю, вони нерівномірно отримують азотне живлення і різні форми азоту. Тому не рекомендуємо навіть розкидачем змішувати, тобто змішувати в розкидачі і підживлювати. Краще або окремо це робити, або взагалі цього не робити. Є добрива спеціальні для того, щоб це робити. На все добре, з вами я, Олексій Сергієнко, команда наша Art Fields і от наш от такий от експеримент. До побачення, до зустрічі.